Розповімо про трагічну подію, яка вже просто розлетілася усіма каналами поширення інформації по країні, в те, що сталося вночі в Києві і не стосується ракетної атаки. Але не менш важлива подія – це в Д Т П на Берестейському проспекті в Києві за участі судді одного із районних суддів Київщини, голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир на підпитку суддя на автомобілі «Лексус» збив на смерть двадцятитрирічного військовослужбовця Національної гвардії України, який перебував на посту, на блокпосту. Суддя, очевидно, не зупинився. Він на швидкості влетів, їхав у військовослужбовця. З його автомобіль, бачите на екрані. Кажуть журналісти, пишуть провідних видань країни про те, що суддя перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали правоохоронці на місці Д Т П. Він відмовився, цей суддя, наскільки от повідомляє Державне бюро розслідування, від е, того, щоб здати усі відповідні, пройти відповідні судові експертизи стосовно рівню алкоголю у крові, на стан сп'яніння, огляд, от він на місці відмовився проходити. Власне, дійсно, історія трагічна, показова, і з суддями у нас пов'язано останнім часом дуже багато скандалів. І тепер дійшло аж до такого, до летального випадку на одному із проспектів столиці. Мене особисто, Настю, ця історія сьогодні вразила навіть більше, ніж ракетні атаки.
Напевно, що абсолютно погоджуюся. І найгірше те, що зараз цей суддя, знову ж таки, дійсно, він відмовився від проходження абсолютно всіх процедур, які потрібні під час того, коли так, ти потрапляєш в Д Т П, і зараз його доставили до лікарні, аби там взяти аналізи, грубо кажучи, і наразі допитують свідків, власне, тих, які несли службу на блокпосту, так, і, власне, допитують, що там відбулося. Але насправді мені здається, що тут абсолютно все видно, що відбулося. Суддя Тандир, так, наразі Т Б Р офіційно не повідомляє його імені, але вже за багатьма джерелами, за фотографіями зрозуміло, хто, хто це, що це за суддя.
Є його посвідчення, навіть одно з'явилося в відкритому доступі, документи, його фото на місці події.
Так, так, так.
А от нацгвардієць, молодий хлопець, двадцять три роки, від отриманих травм на місці Д Т П загинув.
Одразу на смерть.
От у нас війна, гинуть нацгвардійці, інші наші військовослужбовці на фронтах. А тут суддя став вбивцею, фактично повів себе як окупант і вбив е, своїм автомобілем «Лексус» у Києві, у столиці, е, військового, от, який, який охороняв, забезпечував там безпеку на цьому місці, на блокпосту. Ну, така трагедія, така біда, е, світить йому всього що десять років, це максимальне покарання за такою статтею. Хотілося б суворіше, звичайно, більше в стані алкогольного сп'яніння голова районного суду. Ну, просто жах. Це ще один такий вирок нашій судовій системі, які от просто негідники часто там працюють, трапляються. Система ця судова потребує глибинного очищення. І бачимо, що там не лише з голови риба гниє, судячи по справі Князєва, але і на всіх рівнях є суттєві проблеми.